Наш світ стикається з небувалою загрозою.
На те, що ми збираємося зробити, досі ніхто не наважувався.
Наша місія – знайти та зняти найбільш рідкісних зникаючих тварин планети,
Він дивиться просто на мене.
щоб допомогти вченим врятувати їх, перш ніж буде запізно.
Уперед. Ми вирушаємо у невідоме.
Більше людей побувало у космосі, аніж піднімалося цією рікою. Я спеціалізуюся на зйомці у важкодоступних місцях. А тут тіснувато. З'явиться ведмідь і мені гаплик. У липні. Моє завдання – стежити за припасами та човном. 6 епічних експедицій.
Що?
6 зникаючих тварин. Займаємо місця в першому ряду і стежимо за його життям.
Це Хоп.
Це буде незабутньо. Дикі. Прем'єра з 11 липня.